Добрий день. 22 червня, Полтавщина. Продовжується абрикосовий конвеєр і на черзі достигає Петропавловський абрикос. Це вже абрикос такого більш середнього чи раннього середнього сроку дозрівання із покращеними смаковими якостями, будемо так скажемо. Зараз зірву стиглі і попробуємо їх порівняти з іншими. Останній обірвав плоди Magic Cot і Мелітопольський ранній. Будемо їх порівнювати. Ось так. Не найкращий вигляд у Петропавловського відносно Magic Cot. Magic Cot, от такі є плоди, як яблука. Так, значить, Мелітопольський ранній. В цьому році проливні дощі і 3 дні підряд і поганенько себе показав. Початок був гарний, перші плодики солодкі, мені сподобалося, все йшло так, як треба. Але потім ці дощі почало тут маленькі тріщинки і загнивання. Загнивання і ще що, ну, деякі цілі, нормальні, градинка там, то все, ціленькі. Але смак від дощів якось вимився, так би мовити, і не повернувся. Ось уже скільки, 2 дні нема дощу. Ну, смак неважний, неважний. Тому в цьому році Мелітопольський ранній не показав себе так, як йому належить. Magic Cot м'ясистий, ну, я вже його показував, гарний, хорошо себе зарекомендував. Не тріскався, ось тут тільки об деревину терся. Та ну, як завжди. Сік не витікає. Смак непоганий, непоганий. Якщо з Мелітопольським цим же ж порівняти, Ну, тут теж цукру не лишнього. Ну, і соку небагато. Мелітопольський, звичайно, він соковитий надзвичайно. Так. Піддослідний наш Петропавловський. Да. А от він по смакових перевершує і той, і той сорт. Так що, ну, розмір не знаю. Це перше його плодоношення. Можливо, він і буде такого середнього розміру. Ну, доволі, доволі смачний. Він солодкий, теж соковитий. Ну, так. Ну, вже як літній, вже як не ранній. Ранній це одна категорія, а літній це вже, тобто він вже, хай скажемо, відкриває сезон літніх самих смачних абрикос.